Вівчар Василько і золоті гори. Українська казка. Жив бідний парубок Василько. Щоб якось вилізти із злиднів, пішов у світ, куди очі дивляться. Але ніде не міг знайти роботу, мозолів набити, щоб гріш заробити. Одного дня дізнався, що можна би найнятися в багатого дідича. Але йому сказали: не йди до того шкуродера, він не дає наймитові їсти. Василько звик до всякої біди, тому не злякався. Пішов до пана найматися, а той здивувався. Ти, легіню, хочеш робити у мене? Хочу. То роби за їду. Будеш вівці пасти. А як десь загубиш хоч одне ягнятко, здеру з тебе шкуру. Що мав бідний робити? Похилив голову та й каже: Добре, пане, так буду робити, аби ви не здерли з мене шкуру. Та й вигнав парубок на пасовисько тисячу овець. Їх було, як тих зірок на небі. Пас цілий тиждень, потім ще один. А якось перед вечором неподалік від нього сів орел і попросив: Дай мені, вівчарику, ягнятко, бо я такий голодний, що не можу літати. Шкода стало красного орла. І Василько відповів: Вибирай собі ягнятко, але знай, як пан здере із мене шкуру, то ти будеш винен. Не журися, нічого не буде. Орел схопив ягня і полетів. А хлопець боявся, довго не гнав овечок додому. Вернувся пізно ввечері, і пан не став овець рахувати. На другий день знову прилетів орел. Парубок не шкодує дідичевих овець. Бери, орлику, та знай, як пан здере із мене дві шкури, то ти будеш винен. Не гризися, не буде біди. Орел схопив ягня і полетів. Увечері Василько пригнав отару пізно. Знову пан не рахував овець, бо їх було стільки, що одної ночі не вистачило б порахувати всіх.
На третій день орел голодний знову. Парубок дав ще одно ягнятко. Орел схопив ягня і полетів. Потім повернувся і сказав: «Ти добрий, Васильку. Хочу віддячити тобі. Сідай-но на мене, понесу тебе на золоті гори і шовкові трави». Парубок сів на орла. Птах піднявся аж під саме небо і летів довго-довго. Нарешті спустився на золоті гори і сказав вівчареві: «Не бери собі багато золота, бо як зійде сонце, то спалить тебе». «Добре, орлику». Василько набрав пазуху золота, сів на орла і полетів до панських овець. А увечері пригнав отару додому і ліг на току спати. Ніч стояла темна, без місяця і зір. Але довкола хлопця було видно, як удень. Пан подумав, ніби на току хтось підпалив снопи. Вибіг із палацу і почав кричати: «Гвалт! Горимо! Уставайте, люди!» Василько схопився і гайда тікати. Дідич як уздрів, що вогонь тікає, то дуже здивувався. «Чекай, не тікай! Хто ти?» Вівчар зупинився. Пан підійшов до нього і спитав: «Що таке? Що світиться із твоєї пазухи?» «Золото, пане». «Звідки маєш?» «Мені орлик дав». І Василько розповів, як до нього тричі прилітав орел, і як потому з великої вдячності поніс його на золоті гори та шовкові трави. Дідич попросив: «Е, любий мій вівчарю, завтра я теж вижену отару». «Най буде так», – погодився Василько. Уранці пан устав дуже рано і пішов із вівцями. Походив по пасовиську і раптом перед ним сів на траву орел. «Що ти робиш тут, пане?» – питає орел. «Овець пасу, орлику. Дай мені одне ягня, бо я дуже голодний». «Дам, та понеси мене на золоті гори та шовкові трави». Орел відповів: «Мушу поснідати спершу, аби мав добру силу».
Бери собі одразу ягня, утішився дідич. Орел зловив ягнятко і з'їв, а потім сказав: «Сідай, пане, на мене». Дідич сів. Орел понісся попід саме небо. Незабаром прилетів на золоті гори та шовкові трави. Сів і каже дідичеві: «Не набирай, пане, дуже багато золота, бо сонце тебе розтопить». Панисько й чути не хотів, що наказував орел. Як кинувся на золоте каміння, то гей би гриз його. Пхав у кишені, у пазуху, пов'язав сподні та й туди набрав. Потім скинув із себе сорочку і загорнув до неї купку золота. Наостанок наклав золотих каменів повний капелюх. І аж тоді сів на орла. Але коли орел злетів під небо, сонце так припекло, що дідич розтопився, як той віск, і скапав на землю. Увечері Василько пригнав вівці, а пані питає: «А де пан, вівчарю?» Василько відповів: «Полетів на золоті гори та шовкові трави і лишився там». «А де який? А мене покинув?» – розсердилася пані. «Зараз і я полечу туди». Уранці пані встала і пішла з вівчарем. Трохи постояла серед пасовиська, і перед нею сів орел. «Дайте мені хоч одне ягнятко з'їсти, бо я дуже голодний». «Дам, орле, але маєш понести мене на золоті гори і шовкові трави». «Добре, пані. Спочатку наїмся, аби мав добру силу». Орел наївся, узяв пані і полетів у небо. Сів із нею на золотих горах і шовкових травах та застерігає: «Ай, не беріть, пані, багато золота, бо сонце вас розтопить». А пані, як побачила купи золота, то не тямила, що робить. Понабирала золота куди лише могла. Стала такою грубезною, що як сіла на орла, то він аж присів. Ледве піднявся у повітря. Тут сонце пригріло, і пані стала танути. Скоро скапала, як свічка.
Орел прилетів на пасовисько сам. Тоді Василько попрощався з Орликом, вернувся додому, полагодив свою стару хатку і почав газдувати. Купив три овечки, сокиру, обценьки і клевець. І тут нашій казці настає кінець.